Варіаторна коробка Jatco J F нуль одинадцять і вона ж A E нуль F десять A. Зірка паркетників та седанів. Цей варіатор – справжня поп-зірка. Його пехали куди тільки можна: Nissan Qashqai, X-Trail, Teana, Sentra, короче, в кожен другий Nissan. Mitsubishi, Outlander, Lancer, A S X, тут теж без нього ніяк. Renault, Koleos, Fluence, Megane, французи теж не встояли. Jeep, Dodge, Chrysler, Compass, Patriot, Caliber і навіть американці клюнули. Справжній інтернаціонал. Такий собі "МакДональдс" у світі коробок передач є майже всюди. Чого від нього чекати та чого боятися? Плюси так, вони є. Плавність, їде, як по маслу. Ніяких тобі стусанів при перемиканнях. Просто тиснеш на газ та летиш, ну, як летиш, повзеш вгору по обертах. Економія, теоретично, варіатор має економити паливо. І він старається. Чесно. Просто не завжди виходить. Мінуси. Тут найцікавіше. Перегрів. Найбільший ворог цієї коробки – температура. Вона боїться спеки, як вампір сонця. Забули почистити радіатор. Готуйте гроші. Ремінь і конуси – це вам не вічний гідротрансформатор. Тут є ремінь, який треться об конуси. І коли він втомлюється, починається дискотека з ривками та шумом. Творчий характер любить підвивати, гудіти і жити своїм життям. Якщо ваша коробка почала видавати дивні звуки, це вона не співає, це вона натякає на ремонт. Острах різких стартів. Любите зробити всіх на світлофорі? Цей варіатор не ваш варіант. Він більше любить пенсійний стиль їзди. Плавно, спокійно, з повагою до старості своєї. Висновок. Jatco J F нуль одинадцять E – це не вирок, а скоріше пригода. Якщо за ним доглядати, вчасно міняти мастило, і неабияке, чистити радіатори та не уявляти себе шумахером, то він може і двісті — двісті п'ятдесят тисяч кілометрів прожити. Майстри центру трансмісій бачили пробіги і за триста тисяч. Правда, менші пробіги також зустрічаються. Все дуже індивідуально. В любому випадку звертайтесь в Український центр трансмісій. Вирішуємо комплексні питання стосовно автоматичних трансмісій. Запчастини на сайті. Телефонуй.